Навіть ракетні обстріли та постійні повітряні тривоги не можуть забрати в українців їхнє прагнення зберегти свої давні традиції. У новорічно-різдвяний період люди колядували та щедрували у сховищах, аби продемонструвати наш дух незламності. Саме часті обстріли з боку російських окупантів змусили створити проєкт «Колядки із бомбосховища», який об'єднав талановитих виконавців із різних куточків України. Різноманітні колективи підтримують та розважають людей, які перечікують ракетні атаки у сховищах, виконуючи різдвяні пісні. Учасниками проєкту з Вінниччини став хор «Співочі візерунки» ліцею села Корделівки, що виконав колядку «Нова радість стала». Вони вирішили адаптувати слова пісні до сучасного контексту, починаючи із слів «Нова радість стала, яка не бувала. Перемога України на весь світ засіяла».
Христос ся рождає!